Незер Захар.
І?
І ми зараз з Захаром рішили, чого ж нам не показати, як треба пройти Майнкрафт, да?
Конечно, я зараз махаю головою, тільки це просто в мене такий скін, понимаєте?
Да, нам треба. Коли ми добудемо один незерит, ми закінчимо цю гру.
Відео.
Да. Але, ну, коли надо, ну, я розумію, що ми не встигнемо добути до 8:30 незерит, тому у нас є всього 2 рівно години. Коли ми за 2 години не встигнемо добути незерит, тоді ми проіграли.
Ти що, вже зробив верстак? Я теж зробив.
Ну добре, Захар, тоді візьми, щоб ми потім не крафтили його.
Ну да, я вже скрафтив.
Не зараз.
Не, зараз я вже скрафтив верстак.
Добре. Ну, добре, потім візьмеш на
Не, зараз я вже йду добувати камінь.
Добре, хоп, я візьму тільки кирку і топор.
Не, зараз що тут так? А, вже камінь теж пішов, молодець, молодець, молодець.
І лопату зроблю. Давай.
До кончика.
Зараз кам'яні добудемо.
Металлами. Я каменщик работаю.
Можеш не говорити, братанчик? Надо на кам'яні реси мені. Надо накопати саме. Це відео ми не будемо ставити на паузу або ще щось. Ми будемо просто вам показувати, коли ми будемо грати.
Да, ми не будемо ставити на паузу, конечно.
Ну, конечно.
Просто ви подумаєте, що ми там щось взяли з креатива.
Але сразу говорю, телепортуватися можна, щоб ви не говорили, о, ви брешете, ви телепортуєтесь і все таке. Ми не будемо ми будемо, звісно, телепортуватися. Бо це можна робити, а включати креатив не можна.
І день?
Ну, день не можна робити. В цьому суть ігри.
Ой,
Можна тільки телепортуватися.
Ладно, я поки свинку б'ю.
Добре. Я, мабуть, зараз попробую кожану броню я вже знову зроблю зараз.
Не знаю, де
Блін, зараз зроблю меча.
Ну зараз де ти?
Я не зараз, синок.
Не, зараз де ти?
Чого ти завжди не можеш, коли ми працюємо? Називати мене так, не знаю.
Мій батько просто говорив: давайте знайдіть собі роботу. Будете хоч заробляти. А ми надибали. Він, звісно, хотів, щоб ми були програмістами, але ми знімаємо ролики. Це теж неплохо, да, Захар?
Да, конечно. Конечно, не знаю. Я нічого не хочу.
Ну, лучше зроблю цілих три меча. Тобі треба меч?
Кам'яний?
Ну, обичний дерев'яний.
Не надо, спасибо.
Добре, хопа, хопа. Поки саме ненужне складу сюди і все вистрою в ряд.
Так, я копаюсь під себе. Саме рідке правило Майнкрафтера. Ой, ми. Бач? Я не по правилам Майнкрафту тут копаю.
А, ти срака. Тепер як ми виліземо?
Давай я тебе вб'ю, потім отдам вещи.
Давай. Нет, нет, подожди. А давай попробуй зверху.
Ай, нет, Назар, не надо.
Подожди.
Я тут зверху прокопаюсь.
Давай. Давай, прокопай. Давай.
Може, та, тут десь кріпер є. І він тут бабахне мене ось так по в шахту попадав.
Добре, вбий. Подожди. Коли ми попали в такий случай, можна включити креатив.
Ну. Назар, мені камня надо накопати, можеш?
Не зараз, синок, малючий.
Не Назар, мені надо камня накопати. Тоді не телепортируй мене. Я сам даже зможу телепортироваться. Яка телепортироваться. Эй, что ты делаешь?
Я тобі земельку підкину. Подожди.
Не надо мені твою земельку.
О, до нас прийшла наша баба.
Та що там?
Баба Галя, ми знімаємо ролик. Ну, давай, Захар, каменні вещи. Надеюсь, за каменні вещи хватит.
Так, кам'яна кирка, кам'яний меч, кам'яний топор, кам'яна мотига. Хоп, хоп.
Ти що, Захар, все око, желізо надибав. На броньку, надіюсь, хоч хватить. Я знав, що.
Дасти мені всього три желіза. Ну, коли в тебе їх немає, собі більше забери.
Добре, конечно. Нет, нет, давай, Захар, я зараз зроблю печку, Захар, зараз візьму печку, і тобі скільки, Захар, надо буде, ти візьмеш.
Да, мені на всього три желіза.
А на що хватить? Тут же, Захар, не хватить на броньку.
Мені тільки щоб на таку кірочку. Дальше мені нічого. Ай!
Хопа.
Це овечка, що ли, мене штовхнула? Держи це за тобі.
Опа, нехай тут буде.
Камінь я все-таки візьму, Назар, спасибо за подарок.
Добре, давай земельку ламаємо. Я зараз попробую до іншого строїтися. Щоб мені не плив.
Я можу поплисти, не знаю. Назар, я вже тут.
Я Незер, синок.
Назар, я вже тут.
Мені просто не треба земля, коли викину, якось буде обидно. Ну, тоді можна просто більше.
Та ти тоді, Ти ж тоді, Назар, був нубік земляний.
Незар. Да, це був мій самий перший скін.
Нік.
Ой, нік, да.
Оце твій самий перший скін, який зараз на тобі.
Який скін?
Ну, це який зараз на тобі, да.
А, перший Перший скін і перший нік. О, так, для кровати не смій його трогать, водяник. Пройди.
З тризубцем. Я до нього лучше не буду йти, звісно.
З нього ж випаде тризубець.
Назар. Є з цим тризубцем.
Нього немає. Нічого немає. Ой, це ти про цього.
Да, про цього.
А навіщо тоді я ламав мого меча?
Не надо.
Задниця, давай іди сюди.
Я не буду.
До мене. О, ні, ні, Захар, не до тебе. Я до цього долбаного, оцього.
Ладно, допоможу тобі.
З нього випала тільки одна гнила плоть.
Ех.
Гнилу плоть, мабуть.
Що за вище?
Гнилу плоть мені не надо. Вона тримає Захаріаса, яке мені не надо.
Да. Ай, ай, ай.
Вона тримає ще одного меча, синок.
Спасибо. А, з нього випав тризубець, дивись.
Откуда?
Тобі його дать?
О, круто. Ні, Захар, собі отримай.
Дивись, тризубець, я такий класний з тризубцем, да?
Да, братанчик, тільки ми, конечно.
Я там верстак забув, не знаю. Не надо.
Давай заберемо.
Не знаю, цих верстаків вай.
Незар. Ой, я зараз беру доски, мені треба якнайбільше доски.
Ну ладно, Незар, все-таки два верстака, Незар. Три верстака.
Да, ні, тільки один треба буде.
Три верстака надо. Надо, все-таки надо, Незар. Незар, телепортнеш мене до себе? Пожалуйста. Ні, не надо, я тут корову ношу, вай-вай.
Ти прикинув, що, Захара, я зробив. Дивись, скільки.
Я тебе бачу.
А день же ж не можна.
Не можна.
Але можна тільки один раз. Я говорив, мабуть, ви чули.
Ой. Чого так много верстаків ти скрафтив?
Ого.
Я свої ще можу тут подобавляти.
Та нафіга, Захар, забери, Захар.
Всі?
Один Захар тільки забери. Коли в тебе немає одного, то можеш забрати.
Я понял, ти хочеш з одного железа скрафтити броньку, вай, вай. А це. А можна тут з одної кожи скрафтити кожу, а ні, штани?
Подожди, зараз.
Коли значить, я оберу два, тоді я зможу скрафтити кожані штани. Окей.
І ти потім станеш непереможним. Ну, только в кожаных штанах, но железных сапогах.
Назар, зараз не сложно мить.
Не зараз, синок.
Не, зараз не сложно мить. Я тут беру.
У тебе є камінь, бо мені треба
Конечно.
це для печки.
У мене є дві печки.
Давай тягни.
Куда?
До мене.
Можна я тут тільки ось тут поламаю? Назар, ну пожалуйста.
Не зараз, синок.
Не, зараз чого ти мене хотіла?
Ай, давай, клади дві печки.
Класно, я думала, що я тобі скину.
Давай скидай тоді. Ну, добре, я хочу. Хопа, надо, я думаю, надо буде 8 всього скинути. Я, мабуть, лучше оцю фігню уберу далі. Зараз я собі зроблю лучше броньку.
Так, одна мені надо.
Ну, шахта. Уголь у тебе є, братанчик?
Ні, нема що. Зараз тобі 5 желіза хватить. Просто в мене.
А можна зробити факелів з дерев'яного угля, можна?
Конечно.
А як зробити дерев'яний уголь, интересно?
Дерев'яний уголь.
Угу.
Ну просто береш і переплавляєш дерево.
А не треба буде перетворювати дерево, или треба буде?
Не надо, конечно. Ну зараз. Може, згубненьке. А. Давай мені два і тобі два, давай.
Ну, а мені якраз треба на факели тобі.
Мені якраз надо красавець бутон.
Зараз беру собі. І тобі, брат. І тепер мені, і потім тобі два.
Дерев'яне вугілля. Це так по-українськи говорить.
Хопа. Тепер твоїх два.
Да.
Так, о, у тебе є палки? А, не треба, я сам зроблю собі.
Є.
Блін, всього 8 факелів, так мало.
А крутий в мене скін, да?
Да. Дерев'яний уголь легше зробити, ніж обичний.
Уголь.
Да.
Конечно. Хто там? Назар тебе обіжає.
Захар тут сразу.
Йоу.
Але можна тільки телепортуватися.
Давай.
Можна тільки телепортуватися і більше нічого не можна.
Взяв меч у руки і не йду.
Тебе. Ну, давай, давай, Захар, іди туди, там мої всі реси.
Іду. Так подожди. Подожди, Назар, поки мене хпшки відновляться, подожди.
Ти, братанчик, там мої реси. Задниця, відійди від мене.
Назар, зараз подожди, я тобі допоможу. Брат брата не кидає.
Братанчик, це сама задниця шахти виходить.
Де ти?
У самій задниці шахти.
А, бачу тебе. О, приплив. Знайдуть. Назар, ти знаєш, я в поділки Майнкрафта таке бачив. Коли копати ось так, то коли не блоки, крафтить не там ще одну шахту знайдеш, а в цій шахті будуть алмазики.
На нам алмази. О, опять железо, мабуть, заберу лучше.
Ну, не, ну, я не знаю, чи там мы насытимся на алмаз. Но мне очень надо много камня тут накопать.
Понятно.
Назар, ты знаешь, мне надо очень...
Незер, мілок, незер.
Незер. Мені надо дуже быстро тут знайти алмаз. Накопати.
Навіщо?
Так, ну Незер, коли ми знайдемо один кусочок незерита, а він тільки алмаз добувається. Тоді ми виграємо. А щоб зробити портал, оце надо. Ось бачиш.
Да, ну добре. Може, нову надо шахту копати или нет?
Це продумано, Назар.
Це буде не зараз. Поки саме це довге відео, яке ми збираємося знімати, пару годин. І нам треба буде пару годин тільки брати і зирити телефон. Не ходити в туалет і нічого. Цілих 2 години, прикиньте.
Зирить телефони.
Що?
Зирить телефони. Не, чи батько нам дозволив 2 години.
Ні хрена собі.
Що таке?
Захар, ти бачиш, що в тебе якийсь баг вийшов? Ти дивишся на мене, а копаєш просто так.
Ні? Нет.
У нього такий скінчик якийсь підозрілий. Давай.
Нормальний скін.
Копаємося протилежно. Копаємося протилежно. Все нормально. Подписчики, коли ви дивитесь це відео, скажіть, на якій висоті незерит?
Коли хтось знає, пишіть. Ми, наприклад, більше любимо алмази, ніж золото, а ви що?
Назар, Незер, хто тобі сказав, що я більше люблю алмази, чим золото?
Ти що, нубік? Ну, просто в реальній житті золото більш-менш можна добути, тому він любить золото більше, ніж алмази.
Так, протилежному копаю.
16 хвилин знімаємо і нічого не надибали навіть одного алмазика.
Я угля надибав зато.
Нафіга нам він, коли можна зробити обичного угля? Нехай.
Дерев'яного.
Да, ну, нехай він все одно буде.
Назар, ну ми так не зможемо много тут.
Не зараз.
Ми так не зможемо много ж ждати, і коли воно переплавляється. Вдруг там хтось зайде до нас на сервак, опа, є бонік.
Що, надибав щось?
Та ні, тільки уголь.
Може, іншу шахту зробиш? Ну, це якась неудачна.
Ні. Назар,
Незер, мілок, незер.
ну, коли мене весь час будеш так телепортувати, буду настоящим іменем називати.
Подожди, може мені покрасить? Ну, у тебе взагалі немає каналу, тому ти мене не розумієш. Ну, а для чого?
Незер, зараз я сделаю скільки факелів? Що ж прям. Давай так сделаем.
Це.
62 нормально.
А де ти його надибав?
Так я говорю, там ще дві штуки угля.
Ляха, муха, вже ніч.
Значить, 8 факелів.
Уже ніч, мабуть, лучше собі броньку скрафчу.
А я лучше закопаюсь під землю.
А я подожди, я з тобою, братанчик.
Але коли буде ніч, ми обов'язково поставимо на паузу. Бо то буде ждати дуже много. Бляха-муха, стоп, а чого? Я не переробив на жовтий. Добре, я до Захара.
Давай, Назар, до мене. Ой, Назар, давай до мене зирися. Ні, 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 Назар, і ще ні, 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 зараз я тут зроблю на двох.
Добре, зараз. Залазим.
Може мене.